Що це взагалі за автомобіль? E V. Це Toyota RAV чотири, повністю електричний кросовер від вашої улюбленої Toyota. Попереду у нас виглядає авто ось так. Авто приїхало з Америки, пробіг зараз двісті десять тисяч майже кілометрів. Е, Безключовий доступ по комплектації у нас, салон з тканини, всі склопідіймачі, мультикермо, круїз, майже L E D-щиточок у нас є, великий сенсорний дисплей з камерою заднього огляду. Також є в нас двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Також така маленька ручка, щоб перемикати передачі. Позаду дуже багато місця. Це реально, по суті, той же самий звичайний RAV чотири, але просто електро. Якщо ви шукаєте кросовер, на якому можна зекономити і не будете скаржитись на те, скільки у вас бере, це він. Тупо електро, нічого зайвого. Катаєтесь, витрачаєте мало грошей, особливо якщо є будинок, де можна заряджати його, тут тупо можна зекономити багато грошей. І це той же самий кросовер, де багато місця, щось перевозити. І запасу ходу ще теж у нього досталь. Там більше ста п'ятдесяти кілометрів реально можна проїхати спокійно і більше. Е, Батарейка, до речі, сорок один і вісім кіловат в цій автівці. Тому, кого цікавить ця електрична Toyota, усі питання у нас позаду мене за телефоном.